Господи і Владико життя мого, дух безнадійності не дай мені. Що таке дух безнадійності? Це те, що називають занепадом духу. Люди, які зовсім не розуміють християнства, не розуміють нашого духовного життя, думають, що вся релігія християнська сповнена духу безнадійності. Дивлячись на ченців, які ходять у чорному одязі, потупивши очі і перебираючи чотки, думають, що вся релігія похмура, як вигляд ченців. А це зовсім не так. Це суперечить тому духу, яким пройнято все християнство. Бо скажіть, чи може людина із занепадом духу володіти силою духовною, бадьорістю духовною, необхідними для того, щоб іти вузьким шляхом, невтомно борючись із бісами? Звичайно, ні. Наша релігія не релігія безнадійності, навпаки, вона релігія бадьорості, енергії, сили волі, сили характеру. Релігія наша плодом своїм має не зневіру, а щось абсолютно протилежне, те, про що говорить апостол Павло. Плід же духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Послання до Галатів. Ось це справжній дух, сутність нашої релігії. Зовсім не смуток, а праведність, мирна радість про Духа Святого. Хіба той, хто володіє цією радістю, може бути похмурим? Звичайно, ні. Люди часто помиляються, оцінюючи зовнішність людини. Справжній християнин не має такого вигляду, як люди, що віддаються радощам життя. Він завжди мирний, часто буває на вигляд глибоко замисленим, ходить, опустивши голову, віддаючись своїм роздумам. Хіба означає це, що він сумний, упав духом? Це означає, що радості мирські, які цінують інші люди, далекі від християн, чужі йому, як чужі дорослій людині дитячі ігри та забави. Думки християнина зосереджені на вічному, на Царстві Божому, зверненні до Господа Ісуса Христа. Тому він завжди серйозний і задумливий. Іноді буває, що і християни стають часом похмурими, настає занепад духу. Вони вже далеко пішовши шляхом Христовим, шляхом зречення від світу, іноді думками повертаються на колишній шлях. Їм здається, що даремно зійшли вони з цього шляху, що добре було б іти широким, протоптаним шляхом, яким іде більшість людей.
Тоді впадають у зневіру. Це стан тих людей, які пізнали великі таємниці Христові, залишили широкий шлях спокус світу, пішли шляхом страждань за Христом. Їх спокушає диявол, зупиняють легіони бісів, заважають іти Христовою дорогою, уявляючи картини радісного життя, яке залишили, картину щастя сімейного, блаженство дружби, тягнуть з великого шляху назад, назад на цей шлях. І нерідко бісам вдається досягти свого. Людина впадає в зневіру, занепадає духом, втрачає ревність про Господа Ісуса Христа. І ця безнадійність – велика небезпека, що підстерігає кожного християнина на шляху його за Христом. Це спокуса диявольська. Цим наклепам духів темряви піддавалися всі святі, і у величезній більшості випадків молитвою, постом, пильнуванням перемагали християни духа безнадійності, навіюваного від диявола. Але були і такі, дух безнадійності в душах яких все зростав і зростав, і йшли вони зі шляху Христового. А коли йшли, відчували себе залишеними Богом, порожнеча і тяжкість життя ставали їм нестерпними, і закінчували вони часто життя самогубством. Ось чому всі святі вважали безнадійність великою небезпекою, великим нещастям, і всі сили спрямовували на боротьбу з духом безнадійності. У безнадійність можуть впадати навіть люди святі. Чому? Звідки? Уже не від сатани, не від духів темряви. Смуток виникає, коли тимчасово бувають вони залишені Божою благодаттю. Це бувало з усіма святими. Це необхідне випробування кожного, хто подвизається в благочесті. Необхідне воно, щоб людина не приписала собі, своїм силам, своїм достоїнствам все, чого вже досягла. Потрібно їй нагадати, що не своїми силами досягла цього, а тільки Божою благодаттю. Коли людина досягне високого життя, почне мати іноді про себе високу думку, і Божа благодать її на якийсь час залишає. Впадає вона тоді в важкий, нестерпний стан духу. Серце в ньому відразу порожніє. Замість тепла, що від Бога посилається, заводиться в серці холод. Настає замість світла непроглядна темрява, замість радості глибокий смуток. Це Господь робить для того, щоб нагадати подвижнику, що не своїми силами, а благодаттю Божою йде Христовою дорогою.
Це одне джерело безнадійності. Які є ще джерела її? Я говорив вам про лінивство. Вам має бути зрозуміло, що лінивство – одна з матерів безнадійності. Люди дозвільні, які не працюють і цілком забезпечені, потопають у розкоші. Люди, які пересичені благами життя, втрачають смак до життя. Усе їм набридає, усе стає нецікавим, нудним, ні в чому не знаходять радості. Серце їхнє наповнює безнадійність. Це тяжкий і небезпечний ворог нашого спасіння. Ще одне джерело безнадійності є люди, які схильні бачити все в похмурому світлі. Їх називають песимістами. Вони схильні бути в такому настрої, зосереджувати думку на темному, гріховному. Ставлять вони питання: де справедливість Божа, де правда, якщо бідний, але благочестивий страждає, а невіруючий багатий, той, хто йде кривими шляхами, блаженствує. Якщо схильна людина помічати в житті тільки темне, тільки погане, безнадійність, що опановує її, все зростає, доходить до того, що людина не бачить нічого доброго і закінчує життя самогубством. Такий сильний дух безнадійності. Другий раз кажу, як може він довести до самогубства. Є іще джерело безнадійності, найчастіше джерело. Це прикрощі, сумні випадки, яких зазнаємо в житті. Помре близька кохана людина, помре дитина, чоловік, мати. Впадає людина в зневіру, світ їй не милий, думає тільки про померлого свого дорогого. Людина бідна блукає думкою біля могили, уявляє собі свого близького, як він лежить у труні і розкладається. Глибше і глибше стає безнадійність. Який засіб позбутися цього смутку? Не треба блукати біля могили думками своїми, згадувати минуле, проливати сльози. Померлий далеко-далеко. Треба поринути туди, куди пішов дорогий, улюблений усією силою думки. Знайте, що душа його має бути перед Богом і ангелами, радіючи своєму звільненню. Якщо зосередитися не на темному, а на світлому, не на тлінному, а на вічному, дух безнадійності піде. У безнадійність затягують іноді тяжкі тілесні хвороби. Є багато людей, які нетерпляче переносять хвороби. А були люди святі, які все своє життя лежали прикуті хворобою до ліжка і славили за це Бога. Потрібно пам'ятати про таких і вміти приймати хвороби, що посилаються від Бога. Не треба відмовлятися від допомоги лікаря, бо премудрий син Сирахів каже: лікаря створив Бог на допомогу людям. Лікар – це слуга Божий, який може полегшити страждання і відігнати дух безнадійності.
Ось які джерела і причини безнадійності. Головний засіб боротьби з ними – молитва. Це засіб багато-багато століть випробуваний усіма святими. Немає засобу більш дієвого, ніж молитва, постійне прохання до Бога про допомогу. Коли вступаєте в бесіду з Богом, Він втішає вас, відганяє духа безнадійності. Коли приходите до храму Божого, де все так далеко від мирської суєти, вслухайтеся в піснеспіви, і піде дух ваш із темної області безнадійності і здійметься. А якщо приступите до могутнього засобу боротьби з невірою, який дав Господь Ісус Христос, якщо на сповіді відкриєте серце перед пастирем церкви, якщо слідом за цим причаститеся тіла і крові Христової, відчуєте полегшення і радість, і тоді дух безнадійності з ганьбою буде прогнаний від вас. Не зосереджуйте думок на похмурому, на гріховному, на тяжкому, але, підносячись духом горе, серцем своїм перебувайте у Бога, у чертогах небесних, куди немає доступу темним духам, що навіюють безнадійність. Ось що потрібно знати про безнадійність кожному християнину. А що сказати про людей, які не знають майже Христа, що йдуть шляхом мирським, які шукають радість і розраду від світу? Вони з вигляду часто здаються задоволеними, бадьорими, веселими, ніби немає в них безнадійності. Не думайте, що це так, не спокушайтеся їхнім виглядом, але подумайте про ухилення їх зі шляху. Якби знали, що відбувається в глибині їхнього серця. У глибині їхньої душі ніколи не припиняється викриття совісті. Совість почути ніхто не може. Внутрішня людина піднімає часом голову і починає волати. Це постійне страждання тих, хто женеться за мирським благополуччям. Апостол Павло каже: бо печаль заради Бога породжує незмінне покаяння на спасіння, а печаль мирська викликає смерть. Друге послання до Коринфян. Якщо не звернетеся від печалі за світом до печалі за Богом, загинете. Пам'ятайте про тяжкість безнадійності. Пам'ятайте, що серце християнина має бути наповнене радістю про Духа Святого, радістю прагненням до світла. Має бути чуже печалі, яка наповнює серця грішників. Пам'ятайте про це завжди, і нехай помилує вас Господь Бог, а святий Єфрем нехай сприяє вам молитвами своїми. Амінь.